Дні жалоби в Сумах. Кількість жертв зросла до 35. Рятувальники продовжують пошукову операцію, а лікарі борються за життя поранених. Кордон.Медіа знайшли хлопчика Кирила, який рятував пасажирів того самого автобуса, який вже встигли охрестити автобусом смерті. Усі деталі наймасштабнішої трагедії в Сумах та що говорять виживші. Далі дивіться у відео. Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Суми сьогодні в жалобі. Це вже другий день, як рятувальники, волонтери, комунальні служби усувають наслідки російської агресії. Нагадаю, 13 квітня, вчора, рано вранці, росіяни атакували місто Суми балістичними ракетами. Прямісінько в центрі Сум. 34 людини загинули. Сьогодні від самого ранку сумчани приносять до місця трагедії живі квіти, аби вшанувати пам'ять загиблих. І також в багатьох містах України, в багатьох областях України сьогодні та наступні дні оголошені днями жалоби. Саме на цьому місці і був автобус, який сумчани вже встигли охрестити автобусом смерті. Адже тут були і поранені, і загиблі люди. І сьогодні вам розкажемо історію 13-річного хлопчика Кирила. Кордон.Медіа його знайшли в лікарні під час перев'язок. Вони з мамою там знаходилися і розказали нам, як все було. І саме завдяки Кирилові вдалося відкрити ці двері в цьому злощасному автобусі та, власне, випустити тих людей поранених, які там знаходилися і не могли вибратися з нього.
Зупиняємося біля Банковської і чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітають стікла. Я впав, та на мене посипали стікла.
Угу. І що ти тоді почав вибиратися?
Так, спочатку була невелика контузія, та всі звуки стали як в тумані. Я подивився наліво-направо та зрозумів, що почувствував запах гарі. Тому подумав, що зараз може автобус або вже горить, або може загорітися. Я швидко встав та почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони.
В автобусі ще були люди, да, там?
Так, в автобусі ще було доволі багато людей.
Що вони кричали, там поранені були, чи що вони робили?
Деякі були поранені, майже не кричали, тому що всі були у шоці.
Коли я вже в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. В неї було все ліцо в крові, я дуже за неї злякався.
А мама теж їхала в цьому автобусі?
Мама так, також їхала в автобусі. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли, вийшли, я пішов з мамою та почали шукати найближчу карету з швидкої допомоги. На місці було дуже багато потерпілих, ми допомогли деяким людям вийти з автобусу. Та вже почали шукати якусь воду, щоб могли надати якусь мінімальну першу допомогу.
Після вибуху важко було щось побачити. По-перше, все скло полетіло мені в обличчя, і все обличчя було в крові. А потім, ну, коли питаєшся відкрити очі, пиль, нічого не видно зовсім було. Я злякалась, почала кричати за Кирюшу, на ощупь його знайшла, де він є. Потім, оскільки вікна вилетіли, то дим швидко почав виходити з автобуса. І ми почули запах гарі. З'явилося десь щось горіло вже, чи автобус, чи рядом щось горіло. Тому була така паніка швидко вийти. А вийти неможливо було. Ми почали з ним з цієї сторони, а воно не виходить. Тоді дивлюся, боже мій, Кирюша <laughs> випригує з цього вікна і з другої сторони, з вулиці починає відчиняти двері, і в нього це вийшло. Я не знаю, яким боком в нього це вийшло.
Ви йому допомагали зсередини?
І спочатку, а потім ні, він вже сам, тому що не виходило зсередини відкрити. І ну, спереду переді мною були люди, коли відкрили двері, то людей трохи випустили, щоб вони могли, бо ну, вони попадали. Тобто їх підняли, трохи поставили, і хто зміг вийти, і потім ми вже вийшли і побігли до найближчої швидкої, яка стояла, для того, щоб нас оглянули. Ми стояли на середній двері, а хто був на першій двері, там вже не кричали.
Водій загинув.
Так. А задня двері була заблокована, її деревом завалило, тому люди всі, ну, хто вижив, більше вижила задня сторона. Вони почали продвигатися і виходити через цю двері, яку відкрив Кирюша.
Кирило розповів, що змалечку займається вільною боротьбою. Можливо, саме заняття спортом дали йому сили, аби відкрити заблоковані двері та швидко зреагувати. Зараз і мама, і син лікують поранення.
У Кирила три осколкові поранення. Один осколок найбільший вдалося витягнути, два застряли в черепі. Вони дуже маленькі, тому їх витягнути вже не вдасться.
Обіцяють, що вони за 3 тижні вже закостяніють, тобто вони залишаться. А рана повинна на протязі 10 днів загоїтися, наскільки це можливо.
А вас? У вас на обличчі в основному.
За мене поки нічого <laughs> ніхто не каже. Тому вчора мене провели обстеження, КТ зробили, осколків немає, ну, все добре. А це вже порізи, це таке вже.
Як ваш стан моральний?
Ніяк. Ми не змогли сьогодні з Кирюшею не заснути. Тільки очі закриваєш і картинка перед обличчям. Тому морально це дуже важко. І я дуже стала боятися взривів. Взривів і тривоги. Коли пишуть балістика, то есть я боюсь.
Хлопець дуже сподівається, що ще встигне відновитися до чемпіонату Європи, де він має представляти Україну.
Ми взагалі за нього горді, він у нас спортсмен, у нього дуже багато медалей, він займає призові місця. Ось в Києві відбувався турнір на піску, він займав перше місце, він попав в збірну України, яка повинна бути в Хорватії, проходити чемпіонат Європи. Ну, так сталося.
Він тепер пропустить цю?
Ми ще не знаємо. Ми чекаємо висновки лікаря. Ну, ми намагаємось, все робимо для того, щоб він туди потрапив. А там вже все буде залежати від його здоров'я. Найбільшу перемогу в своєму житті він вже отримав. Це життя. А далі вже буде видно. Тому гадаю, що все буде добре. І у нас інші перемоги всі попереду.
Сподіваємося, що Кирило швидко одужає, повернеться до тренувань і таки потрапить на чемпіонат та здійснить свою мрію, переможе. А тим часом у лікарнях Сум досі знаходиться близько 40 пацієнтів із різними пораненнями, в якому вони стані ми дізналися та зараз вам розкажемо, і навіть з декотрими вдалося поспілкуватися. А ви з нами можете поговорити? Да, там.
Я в автобусі їхала. Тільки почали їхати, перший вибух. Доїхали до сільхоз, другий раз як бахнуло. І сразу мені, я коло вікна сиділа, стекло все у глаза, я поки глаза протерла, видно, що водителя убило, бо двері не відкривалися. Почали люди виходити. Я почала чоловіка шукати. Ну, я його знайшла мертвим. На голови все посипались, люди попадали, тоді почали у вікна вилазити, тоді двері відкривати почали.
А ви що?
Я вся в крові була, а все одно просила хлопців, пішли, там мій чоловік в автобусі, давайте його витягнемо, а вдруг він живий.
А ви до чоловіка позвали, да, його, а він не відповідав, чи як?
Ну, я знаю, що він би мене не бросив. Почала дивитися, його ніде нема, тоді вже пішла там, де тіла лежать, а він там був.
Що ж ми комусь зробили поганого, що нас так розстрілюють в упор?
А це фото чоловіка Людмили Миколи Івановича. Він близько 20 років пропрацював в обленерго. За місяць йому б мало виповнитися 60 років. А біля операційної сидить Анна. Її чоловіка в ці хвилини зараз оперують.
Чоловік мій працює в Інституті прикладної фізики вже майже 10 років сторожем. Вчора якраз була його зміна, кинула машину, я бігла до чоловіка. Назустріч тут бігла подружка моя, яка теж нервово шукала дитину. Це все було, звичайно, жах. Скрізь валялися люди, скрізь було скло, скрізь були уламки дерев. Ну, дуже горіли машини, автобус палав, люди кричали, людей витягували.
Горіли машини, да?
Ну, я бігла до чоловіка, бо я розуміла, що це там, а він це центр міста.
Ви бігли до чоловіка.
Да? Він якраз був на роботі. Забігла, коли вже в приміщення, він лежить, він одразу, ну він то при тямі був, але зараз стан його складний, лікарі вже другий день там намагаються порятувати, ну, прогнози.
А що в нього, які травми?
Ну, коли я зайшла, він лежав на підлозі і він каже, я не відчуваю ніг. Друга частина тіла, внаслідок вибухової хвилі, він був якраз, каже, коли сказали, що швидко всі в укриття, він не добіг до укриття, ну він був на роботі, каже, я зайшов у приміщення, його вибуховою хвилею сильно вдарило. І ну, одразу тоді вже врачі нам сказали, що у нас ситуація буде не найкраща. Ну і зараз намагаються хоч якось допомогти реабілітувати його. Ну, те, що інвалід на все життя.
З вами поговорити.
Давайте поговоримо. Вчора я їхала з одної больниці з ЦГБ, бо в мене там був поломаний голеностоп, стоп, і знімали шви. Так як я на костилях, я залишилася в машині, чую, як шандарахнуло. Ну, машина вся ціла була, тільки дивлюся, то ж, де філармонія то була стара, напроти дома ж ті старенькі. Дивлюсь, там із тих домів чорний дим такий, як вали, як вали. Паша мені одразу дзвонить, каже: "Заріфовна, що там, як?" Я кажу: "Давай бігом, Паша, сюди, то що, кажу, тут біда велика". Ну, поки він там біг, ви представте, його пора, оце друга волна як пішла, це таке було. У мене вся голова, он, це саме, в осколках, вся ой, голова, бачите, вся в крові, все. Сразу кров'яний дощ пішов.
А це з голови. Рука сразу в мене так гоп і впала, замертво впала. Ліва рука моя ось одрізали, не відчувала я руку, а зараз одрізали її, вчора ще операцію зробили, зовсім відрізали мені руку, все.
Не відчуваєте руку? Не змогли врятувати.
Осталося, а?
Не змогли врятувати руку, так?
Не змогли, питалися все, ну не змогли. Бачила я людей, які лежали потрощені, вбиті вже, не двигалися. Бо було дуже страшно, страшно. В такий світлий день, зелена неділя, ви представляєте, що яка це радость, весна, туди-сюди. Люди в церкву йдуть, і оце таке. Та нема ніколи йому прощення.
Як зараз ви себе почуваєте?
Ну, почуваю, бо мені допомагають лікарі. Вчора бистро, бистро, бистро всі аналізи, як ото в кіно я дивилася, ото про лікарні. Думаю, що це, оказується, у нас таке саме. <clears throat> Хто з пальця, хто з вени, хто на МРТ, мене туди, все, все. Бистро, бистро і в ету, як її, в операційну, і мені врач казав, лікар казав, каже, якщо буде можливість, хоч 5% спасти руку, ми спасемо. Ну, не було. Одрізали ліву руку по саме і отак пів плеча немає. Ну, що зробиш?
У нас вже налагоджена команда, і коли проходять такі масові якісь ураження, вже працює цілий злагоджений колектив, які пройшли спеціальне навчання, і всі зразу разом приїжджають, де вони не були, приїжджають зразу на роботу. Тому кожен знає свою в команді роботу. Хто стоїть, працює з родичами, які супроводжували, хто працює з пацієнтом, тут же сортуються важкі, середні, кого зразу в операційну, кого ще залишають на догляд і готують до операції. Тобто кожен знає свою роботу, лагоджений вже такий колектив міцний, тому що, ну, так трапилося, що у нас це вже не перші масові поступлення такі, от, тому це дуже складно, але ми вже навчилися працювати. Травми майже всі політравми, тобто не було така, що травма однакова, тобто одна або ортопедична, або хірургічна, вони всі йдуть політравми, опіки в тому числі. Всього було очей дуже багато було в очному відділенні, дуже багато постраждало у людей очі.
Сьогодні по обіді стало відомо про 35-ту жертву в Сумах. Це жінка, вона померла в лікарні. Рятувальники і волонтери, комунальні служби протягом дня розбирали завали пошкоджених будівель. Значних руйнувань зазнала пам'ятка архітектури.
Це садиба Сумовських, пам'ятка архітектури. От, вона була побудована ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Ну, пам'ятка — це був комплекс. Зараз від нього інститут займає тільки одне приміщення. Ну, ви бачите, от оригінальна стеля, все оригінальне було, пережило дві війни, на жаль, не пережило цього.
Які тут руйнування? Ну що тут найбільше таке?
Найбільше, ну, фасад постраждав, внутрішні оздоблення. Ну, в основному постраждали вікна, двері, тобто перша взривна хвиля пішла звідти, а друга пішла звідти. Тобто будинок двічі було пробито взривною хвилею. А так, ну, я ж кажу, це в основному штукатурка, в основному вікна, рами, ну, рами, понятно, вже сучасні. А так, звісно, огорожа постраждала, жалко, кована огорожа, оригінальна теж, і 100 з чимось років уже. Ну, а дерева, ну, то таке вже ж, як кажуть.
Рух вулицею Петропавлівська досі заблокований.
Продовжує роботу штаб, як і вчора. Працюємо безпосередньо зараз, хто не знає, в четвертій школі, особливо людям, які ще не звернулися, треба обов'язково підійти в четверту школу, написати заяви для того, щоб можна було потім прийти і скласти акт обстеження. Це треба зробити. Основні дії, які проводяться наразі. Працівники Державної служби надзвичайної ситуації спеціальною технікою проводять демонтаж аварійних конструкцій, розбір завалів відповідно, і також надають допомогу в забитті вікон. Організовано три точки розпиловки матеріалів, в яких працюють також благодійні організації «Проліска», Червоний Хрест і наші комунальні підприємства «Зеленбуд», спецкомбінат і «Міськсвітло», які будуть допомагати в розпиловці, також забитті по цим трьом локаціям. Також людям треба підходити, хто в кого ще не забито, або, можливо, сьогодні хтось приїхав, отримати USB, плівку і розпилятися і забити вікна. Прибираємо дорогу і вивозимо все-таки будівельне сміття, відповідно, щоб максимально постаратися відновити дорожній рух по вулиці Петропавлівська. Можливо, сьогодні ми роботи завершимо і на завтра його відкриємо. Якщо щось буде заважати, то ще може буде і завтра закрити дорожній рух по Петропавлівській, бо ще один із основних моментів у нас аварійні електроопори, 6 штук, наче їх треба також демонтувати. Чекаємо прибирання доступу і теж будемо їх демонтувати. І від цього буде вже залежати відповідно подальший рух. Найбільше питання зараз по 60, Петропавлівській 60, тому що в неї зірвало дах і від взривної волни пошкоджило димоходи відповідно. І в зв'язку з цим газ на цю будинку відключений, він не подається, тому що треба з'ясувати ситуацію з витяжкою, да, цією, і потім вже поновити сюди газ. Ну і проблемна криша, її також зірвала, тобто будемо зараз, управитель буде обстежувати, з'ясовувати, чи там шиферами накривати, чи брезентом, яка, чи стропильні частини цілі.
Відновлювальні роботи продовжаться і завтра, 15 квітня.